Усім привіт! Це я, Чмолік, а це barbotine. Я вернувся через стільки часу з іграми. Тепер мій контент стане, напевно, якіснішим. Але поки що ігри будуть далі такі собі. Тому що я ще, так сказати, в пошуках ПК, а скоро появиться новий. Так що радуйтесь. Так, це barbotine. Сама назва не перекладається. Так що давайте. Ей, чувак, міг принести мені трохи пива? Без проблем, давайте. Холодильник там. Тут люди стоять, не пройдем. Тут пусто, можна, певно, пройти з нами. Ага, ні, закрито. Добре. Може, якісь двері, щоб пройти? Ні? А, ні, відкрито. Ще є версія в Стімі, але я не знаю, якщо ця гра вам сподобається, пройду повну версію. Тому що це, як я розумію, трохи така бета, напевно, чи урізана. Що це таке? Добре. Говорити. Гей, як там, як сі маєш? Які класні відповіді. Знаєш, тут на фоні якийсь кусок м'яса, походу. Ну, давайте це відповімо. Вона мене обригала. Капець. Вона мене обригала, як так можна? На, бери своє пиво, забирай. Дякую, чувак. І в мене мишка перестала рухатись. А, так має бути. Загрузка. День другий. Так, я прокинувся. Є, що в мене з руками Що в мене з руками? Вони якісь такі дивні. Так. Це що, вже. А, ні, це моя квартира. Вже. Я думав, там була моєю. А справді ні. Так, я взяв води. Що тут пише? Перезапустити день, легкий мод. Все, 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 приєднався, так? Окей. Фу, фу, фу. Йдемо в свою кімнату. Ми взяли воду. А, що це? Це PlayStation такий? Добре. А чому я включили? Загрузка знову. День третій. Ой. Щось нашим рукам погано. Я десь бачив розбір на цю ігру в Ютубі. Я його, можливо, після проходження передивлюся. Тільки я не пам'ятаю, що там, як він називався, але найду, напевно. Так.
Чому я йду? Алло, стоп! Зупинись! У мене персонаж тупо йде, він мене ігнорує. Все. Я типа не хочу йти, а персонаж тупо на пролом йде. Йому все одно те, що я в іншу кнопку нажимаю. Так куди? Що з ним? Я ним не управляю зараз, я зараз клавіші всі відпустив. Лопата? Це підвал? Що я роблю взагалі? Що за яма? Окей, я відкопую її. День четвертий. Ой-ой. Що це таке? Це або хробаки в мене лізуть з рук, або це кора дерева. Ой, не кора, а корень. Взагалі, в мене вся хата в чомусь. Що це таке? Зупинись! Якісь штуки ростуть. Що це? Давай пройдемось, подивимося. Так. Тут взагалі якось мало місця стало дуже. Йо, яка. Почекай, це тупо дублікація одної тої самої кімнати два рази. Та, дивіться, все однакове. То що з ним? Я тупо навіть клавіші нажимаю, він тупо сам всі рухає. То або баг, або так має бути. Менше ж тут так має бути. Добре, давайте. Хто взагалі? Це що, коронавірус? Мужик? Ну добре. Давайте пошукаємо щось. Що? Звідки ви тут? Хто ви такі взагалі? Це якісь квіти? Якісь штуці? Що? Так, давай ще раз подивимося. Той мужик далі там стоїть? Ні, зник. А тепер далі. В підвал йдемо. Що це? І ми знову будемо копати яму якусь? Що ми робимо взагалі? Ну все, копай, да. Я не розумію поки що нічого взагалі. Ми тупо в дерево перетворюємось. Та, це дерево.
Яблуня нібито, чи що? Просто маленькі плоди яблука на нас почав. Я як це сказати? На персонажі почав виростати маленькі плоди яблука. Хто знає, як воно виглядає, зрозуміє. Прям коли яблуко ще таке, прям зелене-зелене, його ж, типа, ще їсти навіть не можна. Капець. Щось хаті взагалі вже погано. Крила взагалі почорніли. Так. А тут все темно. І нікого знову ж таки немає. Що це? Я не розумію. <clears throat> Почекайте. Давай перш логічно подумаємо. Ігра почалась з того, що головний герой був на святі. Після свята йому щось з кожним днем все гірше і гірше. Після того, як його облювала жінка. Можливо, це по типу хорору про травму якусь його. Але до чого тут дерево, я не розумію. Тут ще якісь сліди, походу, що. В підвал я можу піти, але немає сенсу. А ні, треба. Знаєш, де підвал? І типу головний герой що робить? Копає собі яму в підвалі чи що? Я не розумію. Але як ми, типа, після того свято головний герой щось зробив з жінкою, і, напевно, після цього получив якусь травму. Або щось схоже. І після цього він тупо почав перетворюватися в дерево. Не знаю, певно, якийсь такий сенс. Ти знаєш, я. Що? Що він сказав взагалі? Так, що йдемо? Я не зрозумів. А тут якась яма. Він щось сказав, типу, ти не можеш подивитися на себе, чи типу такого. Я не встиг прочитати. Я прочитати я встиг, а осмислити ні, тому я не переклав нормально навіть це. Ага, лопата. Берем. Атака! Well. Блін, мені треба перекласти, бо я не розумію, що означає одне слово тут. Це тепер шутер у нас? Вот чому там писали, типу, перезапуск дорівнює легший мод. Ворог інвазивий, тоді атакуй. Ага, треба типу спочатку зробити отак і після того бити. Окей, нас протестимо. Клас! Це я? Це моє відображення, капець. Який я стрьомний. Я кріп. Але не від Radiohead. На жаль. Так, я чи не розумію.
А, я понял, дивіться. Жовтий. Отак. Червоний б'ємо. Жовтий. Все. Коли світиться жовтим, треба бити такою атакою. Так. Давайте. Так. Давайте, давайте. Оп. Так, почекайте. <laughs> А, є. Одного вбили. Йдемо далі. Так. Я поки нікого не бачу. А вони доволі повільні. В цілому, так що добре. Як розумію, мені треба дойти до підвалу і потім всіх перебити. Так. На кухні хто хтось буде? На кухні хтось є чи ні, чи немає, не розумію. Що? Так, відходимо. Треба, що він атаку зробив. Подивіться. Отак от. Опа. Готово. Йдемо далі. Так, ніби тут вже більш нікого немає. Блін, прикольно. Я надіюсь, що вам ця гра сподобається, і якщо мене вийде, я скачаю повну версію зі Steam. Як я вже казав, бо це нібито чи то бета, чи щось типу такого. Бо мені подобається механіка битви. Я ще не бачу таку в іграх. Так. А ну ти? Так, ей. Давай. Бабах. Є. Поламали. Йдемо далі. Можна якось забрати цю штуку? Вона мені набісить. Цей надпис знизу. Напевно, не можна. Так, окей, йдемо далі. Я, до речі, поки що одного хп не стратив. Йдемо в підвал. Як я розумію, кожен такий от звук, крик, щось типу такого. Це означає, що він заспавнився десь тут. 3 з 5. Ще має десь бути 2. Ай-яй-яй. Дай сюди. Ай, вдарив мене. Не встигаю. Бий. Я ще мене вдарив, почав бити. І б'єм. 4 з 5. І удар. Є. Я все, переміг усіх. Йдем до ями.
І копаємо знову. Може, ми типу хочемо себе закопати, щоб дерево, типа. День шостий. Зазвичай в таких іграх 7 днів. Напевно, тут все і 7 днів. Ой, ні-ні. Фух. Я чуть в яму не впав. Чи хтось мені персонаж тупо почав йти на пролом, я чуть в яму не впав. Капець. Так. Пу-пу-пу, як мені обійти це все? Ну, що з ним? Я нажимаю одну кнопку, а він йде в інше місце взагалі. Зупинись. Будь ласка. Хватить. Все. Так. Ще трошки. Потрошки нажимаю, бо тут дуже управління якесь дивне. Що? Ти куди? Ой-ой, скільки вас тут? Бей! Скільки вас тут? Капець. Так. Втікаємо, втікаємо, втікаємо. Вони повільніші за мене. Є, одного є. Один є, все, добре. Як я розумію, це якісь кущі? Ай-яй-яй. Я запограю. Що робиться? Блін. Все, мене перемогли. Зараз час спробуємо.
8 проклятих годин пройшло.
Я доприйшов. <clears throat> Я зміг доприйти нарешті. Я за записом потратив мільйони спроб, і я це зробив. Десь за записом було набагато легше. Як виявилось, то просто в мене ігра глючить. Обідно. Звісно, відео це не видно для вас, але для мене ігра глючить. По типу по управлінню іменно. Для вас це не буде видно. Давайте. Сьомий день, як я розумію. Давайте доходимо і подивимося, що буде. Ми перетворилися вже повністю в якесь дерево. Почекайте, ми картопля. Та, дивіться, це ми картоплю стали. Ми перетворилися в картоплю, представляєте? Вот, це ж очі, знаєте, як картоплі є, і корені такі самі. Я щось навіть не подумав.
День сьомий. Все нормально. Ай-яй-яй. Дякую за те, що поіграв в Barbotine. Створено Алексом Ресфолом. Рексфол, будь ласка, зроби оптимізацію своєї гри. Буду тобі дуже вдячний. Все? Ми її, походу, прийшли? Ключі. Ми вилікувались. І що ж буде далі? Ага. Як розумію, все по кругу буде. Окей. На чому будемо закінчувати. З вами був Чмолік. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Всім па-па!